Так, ну що, всім привіт! Я дуже давно не записував відео і сьогодні вирішив записати. В цьому відео я буду грати на Бастері. Як ви бачите, я активував Brawl Pass. Ось в мене є Бастер. Це ще був минулий сезон, і в мене 168 гемів. Скоро буде 10 гемів, і я активую і цей сезон. Це я граю не на основному аккаунті, ну, на майже моєму основному. Так що, так, пішли в бій. Я на Бастері так нормально граю. Тільки з цим гаджетом я його не вмію якось використовувати, бо то попадаю, то не. Ох, я затімився з челіком. Ну, чувак, го тім. Ні, він не хоче тім. О, Мортіс хоче тім. Так, ну що? Ми граємо. Чувак, дай я ульт накоплю. Давай. Блін, Едгар, тільки не стрибай на мене, будь ласочка. Бо він мене винесе. Ну, дай ульт накопить. О, на нього дев'ятибанка стрибнув. Блін, чого всі тімляться ж? Надо, щоб хоча б одна криса була. О, вбили Едгара. Подумаю, чого 9 гравців, а ніхто не здихає. Ах ти криса. Вбив мого тімейта? Го тім, Мортіс. В центрі дев'яти. <gasps> Паночний. Ні-ні-ні, я до нього йти не хочу. Фух, ну ти лучший. Я думав, він мене закрисить, а він мене не убив. Це ж топовий тімейт. Просто топчик. Так, вже топ-4, нормально. Так, в цьому відео я буду. Він зараз, мабуть, пригне і нас двох уб'є. Ні-ні-ні, він пішов до ЛПП. Сорі, ну мені треба тебе вбити.
Блін, ну третє місце, нормально ж. Так, ну що ж. Ми вже один бій зіграли, давайте ще один зіграємо. Мені сподобалося. А то я так давно відео не знімав, щось забув про це. Але в мене з'явилося натхнення, бо на моєму каналі з'явився ще один підписник. Так, фармимо банку. Забираємо цю банку. Там Едгари такі мощні б'ють. Мощні. Але Едгар мене може вбити. Бастер. Ага, він лишився в центрі. А ну, зараз провіримо. Так, бо я думав, він в центрі лишився. Але центр не мій. Я поняв, Едгар. Все, я з тебе. Go team, go team, чуваки, go team. Чел, go team. Я прикрив Ніту. Та ну чого Ніта мене закрисила? Вона що, криса? Я з нею затімився, пожалів її, а вона як цей мене вбила. Погана Ніта. Мабуть, з нітами такими донаторськими лучше не тімиться. Бо вони можуть крисити. Так само, як та Ніта мене вбила, я зб'ю Леона. Ба, я пам'ятай. А, Мортіс вже. А, я думав, він не хоче. Але, блін, ну Мортіс надто я його колись ульту не дам накопить. О, вже топ-6. Ну, погано, мені хоча б топ-4. Чи топ-5 це взагалі плюс 0, але хоча б щось. Вбили Мортіса, криса. О, привіт, Шелі. Блін, там Мортіс. Кого, Шелі чи Мортіса? Лучше Шелі. Почну крисить Шелі. Отак робимо. Вона не можна мені ульт накопить. Hello. Hello, hello. Ну, от. Блін, я не буду з нею тімитися. Це Шелька, з якою ми вже не тімили.
Пф, ульту накопила так тупо. І ще й гаджет просрала. Мене лагає, блін. Ну сорі, ну мене лагає, то трошки. Так, валим, валим, валим. Топ-5 це погано, топ-5 це погано, це дуже погано. Фух, топ-4 норм. Норм. Готім, готім, я тімлю з ним. Він щас мене закрисить. Чи він справжній тімер, чи ні? <gasps> Да! Красавчик, <laughs> що він не криса. Вперше бачу такого Мортіса як крисерського, який не закрисив мене. Давай, Мортіс, ра. Блін, а чого в мене лагає екран? Це того, що я граю її відео записую. У мене клас, у мене екран залагав і мене вбили. Ну, хоча б топ-4. Так. Ні-ні-ні, на Дерілі я не хочу грати. Я і так на ньому слив дуже багато. 56 кубків на Дерілі слив, бо в мене на нього 26 ранг. У мене було 840 кубків, а тоді я слив їх. Так, ну ми будемо грати. Це відео, мабуть, буде таке довгеньке, бо я вже давно не записував відео, і я хочу позаписувати відео. Блін, що я зробив? Ну все, досить грати на цьому, бо ми тільки кубки. Ладно, один раунд, надо ж кубки повернути. Хоча б топ-4 занять. Щоб апнути цей. У мене ще шелька є на великому рангі на цьому макі. Ну, блін, я сам себе загнав в погане місце. Мабуть, це гріф. А, ні, він в мене не стріляє. Так, будемо продовжувати. Погна, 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 погна. Готім. Держи банку. Готім. Готім, ну що ви? Там Едгар. Ну готім, готім. То я ж ваш тімейт. А оце вже криса.
Ух ти. Там Честер, там ніхто. <gasps> Дінамайк. Я защитив Дінамайка. Красавчики. Так, ой, я забув, що я відео записую. Ну що ж, погнали. Так, давайте грати, бо я якось там <laughs> забув. Да. Скажуть, не знаю, скільки це я забув, бо я щось забув про відео. Так, ну що, давайте грати, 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 грати. Ходім, ходім. Не хоче він. Тімиться. Він, значить, криса. Пф, ульту прокакав він. Блін, там ба. А, я думав, це бас. Ну чо всі? Ні, він мене закрисить, бо він не хоче. Та ну блін, ну чо всі такі крисельські? Для чого? Ну ладно, ми тільки кубки так будемо зливати, так що давайте не будемо вже грати на цьому бравлері. На кому мені пограти? Всі такі нубські якісь. Пограю, давайте пограємо на Вольті. Правда, ця посівка, в мене немає іншої посівки. А знаєте, чому в мене так багато грошей, а я не покращую бравлерів? Бо я хочу покращити тоді Манді на 10 силу чи на 11 може. Ну да, на 10 десь, бо в мене на 11 не хватить грошей. То я її хочу покращити на 10 силу. Га-ла-ла-ла-ла. Люзік. І тепер його оточили, він сам себе в пастку привів. Я. Нубік. Справжній нуб. А ти, типу, в тебе все ок, да? Не дуже в тебе ок. Зато я вже дуже мега крутий. Ха.
Блін! Ну, блін, мене вбили, ну нічого. Ну, плюс два, нормально. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До скорої зустрічі!